Мені не треба Бог, тому що в мене і так все добре. Люди часто сприймають прихід до Бога як останню інстанцію в своєму житті, коли вже воно зовсім стане ніяким. Але навіть, знаєте, світова статистика говорить про те, що в людей не все добре. Якби було настільки все добре, то в багатьох країнах не легалізовувалися б і не розпродавалися б на слідуючий день же наркотики, якими люди хочуть заглушити свою душевну біль, свої переживання, свою депресію, да, те, з чим не змогли справитись. Якби було настільки все добре, то пісні, в яких співається про да, там, розбиті відносини, про страждання, про муки, про зради, про депресію, про смерть, вони б не ставали настільки популярними, не взлітали просто в чартах і не ставали б, да, на устах у всіх, тому що люди там знаходять відображення своєї душі. І Ісус прийшов для того, щоб дати свободу, щоб дати життя, щоб дати щастя людині. І нам Він потрібен кожному з молодості, з того моменту, коли нам проповідували, тому що перед смертю можна і не встигнути.